Всім, друзі, доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Маємо ще один день, маємо ще один вечір і будні Шелудька. Для тих, хто дуже переживає за мене, що я там днями лежу, то я вам скажу. О, належався цілий день, не було коли і, і перекусити. Так що в селі добре жить. Дякую Лесі Петрівні, є така смакота, але не було коли це все діло <laughs> попробувати навіть. Так що помоталися сьогодні цілий день. Трошки невеличкий такий відеозвітик. Е, хотів би подякувати глядачам за вчорашню підтримку, за підтримку нашого калюнчика. Ще раз повторюю для тих, хто трошки не зрозумів, це не колій наший, а це хлопчина, який працював на працював і, думаю, буде працювати сто відсотків. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб він працював далі на шиномонтажі Віанор. Він перезув нам п'ятдесят автомобілів із п'ятдесяти трьох, яких ми купили. І на даний момент зараз ми ще два автомобіля будемо гнати. Така ситуація у нас склалася, що ми, дякуючи Віталію, загнали їх в Україну поки безкоштовно. Ми за них ще не розрахували, закрили питання ми вже по Наварі, яка у нас стоїть, вона поїде більш за все до Олексія Саєнко. Хто там ще не зрозумів, відеозвернення було також від його підрозділу. Ну, але то не важливо. Просив я Колю Д Х Т, Яріка Мазура, Сергія Стрілецького, та не пам'ятаю, ще когось хлопців просив і дівчат із блогерів. Ярику Мазуру дякую, відгукнувся, Сергію Стрілецькому. Ну, а Коля Д Х Т поки не бачив. Але вони були з Олексієм Саєнком друзями. Ну, але в нього багато роботи, в нас її немає. Так що, друзі, смакуємо ковбасу на ходу. Так що така красота. Ну, а ми сьогодні вирушаємо на Донбас. Знову, так сказати, нештатна поїздка. Чому так? Ну, тому що дуже сильно потрібно. А чому потрібно? Тому що для тих недолугих українців, які живуть завдяки тим хлопцям, які віддають своє життя, просто вони не розуміють одного, що ворог просувається. І ціна нашого життя – це забрані життя хлопців, які боронять нашу неньку Україну. Вибачте, що їм разом з вами, але все робиться на ходу. Є все. Є і супчик Леся Петрівна зварила, і ковбаска є копчена, і салко є копчене. Не завжди є можливість, коли це смакувати. Ну, надіюсь, що сьогодні вже поїду Передам ушки, ушки, Славуньки, хто там переживав за Славуньку, що ушки Славуньки. Надіюсь, завтра я вже з ним зустрінуся і <clears throat> ушки йому передам. Так що що ми будемо робити? От. Машина після ремонту, яка була обстріляна, її поварили, пошпаклювали, поміняли двері, поміняли стекла, дякуючи Оксані Роману Ціпко. Ця машина у нас придбана була під сто дванадцяту бригаду. У них там був відкритий збір, хотіли їм допомогти, вірніше. Е, ну, але у них, е, не знаю, як там кажуть, боюся не закрити збір, буває не встигнути. Сказали хлопці відбій. Так що ця машина поїде більш за все до Олексія Саєнка. Шкода, шкода, нікуди не їде. Це така підсрачник, а бусик їде сьогодні на Донбас. Патрон залишається вдома. На, Патрон, на. Тобі дам. Кефірки дам, на. Все, по кусочку получили, хватить. Так що сьогодні у нас лафетка знову в дорогу. Дякую людям за те, що допомогли нам поставити її на ноги. Тоді був трешовий збір. Ми закрили питання по репчику. І одна із цих машин зараз поїде на Донецький напрямок. Оця машинка поїде. І поїде ще одна, але, на жаль, деякі люди кажуть, купив, там віддав. Ну, ми загнали. Оцю машину загнали на С Т О. Я сказав міняти все по максимуму, щоб хлопцям була вона надійною. Поміняли масла, поміняли фільтра, поміняли там по ходовці. чотирнадцять тисяч гривень. А X-Trail другий висить ще й досі. І там ще лопнуті пружини обнаружили. І їх не було. Тобто все якось оперативно. Федорович там щось рішає. Должні, каже, до десяти часу вечора це все діло намалювати. І будемо надіятися, що вона виїде і поїде до хлопців. Так що женемо не крошені, так як сталося, трохи не впираємося. І просить один із моїх підписників. Ніколи в житті він не просив. Але так сталося, що дуже потрібна машина, тому що не стало, ну, пару-тройку машин. Хтось радіє, але це одне діло, коли залізяка, а одне діло, коли загинули хлопці разом з цією залізякою. Ну, на жаль, не кожна людина це все діло може розуміти. От. А саме важче хлопцям втрачати своїх бойових побратимів, справжніх, справжніх товаришів. Ну, а мені, як свинарю, волонтеру, який їздить, дуже важко чути ту інформацію, що той чи інший хлопчина, з яким ми зустрічалися, на жаль, ми його вже ніколи не побачимо. А саме важче тій родині почути ту звістку, дуже страшну звістку.
Так що не будьте байдужими, підтримуйте наших військових. Тому що якщо ми їх не будемо підтримувати, будемо вважати, що там держава повинна, ще хтось там повинен. Або робіть для того, щоб підтримували ті, що ви кажете, або робіть щось самі, об'єднуйтеся в команди. Чомусь от більшість людей, от як мені Коля, сьогодні вже дзвоню до нього, а в нього вже зовсім інший настрій. І я йому кажу: дитино, все буде добре, світ не без добрих людей. Він каже: дядь Сереж, вчора була така ситуація. Подзвонив до мене один хлопчина і каже, я до тебе заїду. Я його, каже, ніколи в житті, ну я не з ним не товаришував. І він приїжджає і привозить мені тисячу доларів. Тисячу доларів. І каже, а, а як, а що? Я кажу, ну я це вже проходив. А він каже, це, цей хлопчина сказав, я колись теж був в халепі, і дякуючи людям, не родичам, не знайомим, а зовсім людині, можна сказати, чужі, я виліз із цієї халепи, приблизно з такої, як і ти. Ну, а я був у такій халепі, ну тоді не вийшло. Дякуючи Лесі Петрівні, я стою на цих ногах і з вами зараз спілкуюся. Так що я дякую Богу, що я живий і здоровий після Д Т П. Частково там нема копита, але то все таке. Але я кажу, все треба зробити для того, щоб в тебе потім не було таких моментів, як у Шелудька на сьогоднішній день. Але на даний момент ще раз ви доказали і показали те, що нас небагато, але нас не подолати. Так що дякую кожному, дякую за підтримку. Так що збираємося в дорогу на Донецький напрямок і ще там попросили нам відігнати машину одному з військовослужбовців, який знаходиться, ну він виїде в Харків і забере цю машинку, тобто передають його машинку, треба доставити туди е, Opel, е, Passat Volkswagen. Я сказав також загнати на С Т О, поміняти масла, фільтра, колодки і відправляємо. Тож так по мінімуму зробимо Т О. Так що, ну, рахую, правильно чи ні, напишіть в своїх комента-, в коментарях. От. Ну, а ми працюємо далі. Працюємо далі, по-тихому, по накатанні. Машинки віддаємо, ну а потім вже будемо збирати на них далі. Ці вже зроблені, та вже окуплена. Осталося у нас два ікс-трейла непроплачених. Це сума, ну, грубо говоря, дев'ять тисяч доларів. Ну, це ерунда. Так що працюємо. Головне, що ростуть. От така красота у нас. Але ті села, які проїжджав, реально страшно. Там також були такі садки, були теплички, були сараї, були будинки, і їх вже, на жаль, нема. Так що на цьому буду завершувати свій відосик. Приїду вже із сходу і треба ще їхати на Харківщину. Ну, але я думаю, що в цей проміжок часу око вже зажило, можна вже буде заїхати ще раз. Ну, цей вже город ми не будемо е- підгортати, а той город, який на світанку, і на цьому ми підгорнемо. Так що всім дякую, вечерю на ходу, збираюся в дорогу. Ну і хто ще там має можливість підтримати нас, завжди будемо раді. Так що всім миру, здоров'я і добра. Ну і всім смачної ковбаси шелудьківської. Слава Україні! Все буде Україна. Ми все будемо робити, все можливе і неможливе для того, щоб підтримати наших захисників. Так що, ну а мені смачного. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.